Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. В ефірі інформаційний випуск новин і наразі інформація про головні події Закарпаття та України в цілому. Суд, скарги, заяви, суперечки між головою Міжгірської ер де а та колишнім головним лікарем. Зробив діло, гуляй сміло. Мукачівців на вулиці Сорочій врятували від каналізаційного смороду. Дороги готують до ремонту. Чи отримає Іршава нові автошляхи? Остання межа. Чому люди потрапляють у в'язницю? Рятівники в білих халатах. Лікарі Закарпаття відзначили своє професійне свято. Для гостей окремі смуги. триста іноземців, переглянувши один матч, повернулися додому. Мукачівці у безпеці. Дільничні інспектори не дають про себе забути. Депутати Закарпатської обласної ради створили тимчасову контрольну комісію. Вона повинна перевірити дотримання вимог законодавства України відділом освіти Міжгірської районної державної адміністрації при використанні бюджетних коштів, а також дізнатися про стан виконаних робіт із капітального ремонту даху Синевирської школи. Головою тимчасової комісії, до якої ввійшли чотирнадцять депутатів, обрали голову профільної комісії обласної ради з питань освіти, науки і культури Миколу Вегеша. Результати роботи комісії розглянуть на пленарному засіданні Закарпатської обласної ради. Нагадаємо, що минулої сесії облради депутати від Міжгірського району Михайло Кічковський, Юрій Гнепа та Микола Вегеш звернулися до своїх колег із проханням підтримати їх запит щодо ситуації, яка склалася з ремонтом школи в селі Синевир. Вони констатували, що підрядна організація не виконала умов договору при проведенні капітального ремонту даху навчального закладу. Це призвело до руйнування приміщень та матеріально-технічної бази школи, знищення навчальної літератури і документації. А такий стан речей становить реальну загрозу життю та здоров'ю учнів та працівників школи. У Міжгір'ї вже майже рік триває суперечка між головою Міжгірської районної державної адміністрації та колишнім головним лікарем районної лікарні, якого наприкінці минулого року звільнили з посади з порушеннями трудового законодавства, про що він уже неодноразово доводив у судах різного рівня. Але після кожної постанови суду про поновлення Василя Царя на посаді головного лікаря Міжгірської райлікарні з райдержадміністрації приходить новий наказ на звільнення. І знову суд, скарги, заяви, розбір польотів. Розбирався в цій ситуації Олександр Поліщук.
Міжгірська районна лікарня із наразі колишнім головним лікарем Василем Царем опинилася у центрі уваги громадськості ще наприкінці минулого року. Тоді головного лікаря звільнили із займаної посади через особисту неприязнь до нього голови райдержадміністрації, але зробили це з порушенням трудового законодавства, так каже Василь Цар.
Ну, звільнений я був другого грудня, після того, як розпорядження голови держадміністрації було опубліковано у місцевій газеті «Верховина». Я дізнався від Верховини, ну і своїх колег, десь я там зачитувало на оперативній нараді. Далі, щоб це виглядало якось як законно, додому мені через п'ять днів вислали Рекомендованим листом, що я ще отримав догану. То треба було показати систематичні грубі порушення.
Для встановлення справедливості та відновлення Василя Царя на посаді було чимало зроблено. Перше, зібрано підписи обурених людей та сформовано звернення до обласних народних обранців. Реакцією на звернення став візит обласних депутатів на чолі з головою обласної ради на сесію Міжгірської райради. Рішенням сесії головного лікаря було поновлено на посаді, але юридичні колізії не дозволили цього зробити. Третє. Відбувся суд, який поставив усі крапки над «і». Після суду, який вирішив поновити Василя Царя на посаді головного лікаря Це Ер Ел, його викликали до голови райдержадміністрації.
Зачитують мені розпорядження, що я поновлений на роботі, але десь рівно тридцять секунд проходить і читають друге розпорядження, що я звільнений на роботі. Ми знову подаємо в суд. Значить, подаємо в суд. Справа вже розглядається на Міжгірському суді, в Воловецькому суді. Виграме цей суд. І знову на це, на виконання цього рішення, значить, я вже навіть не визиваюся в адміністрацію, а мені просто рекомендованим листом відправляють розпорядження голови держадміністрації, що я знову звільнений. <laughs> Власне, мене і не було поновлено, не було кого звільняти. Тих розібралися і там
Василь Цар протягом останніх півроку доводить у різних інстанціях, у тому числі і у судах, що його переслідують за вказівкою голови Ер Де А. Каже, що за посадою не ганяється, а лишень хоче встановити справедливість.
Якщо прокуратура не буде... Напевно, хтось думає, що хтось за неї бореться саме, саме за, за саму посаду. Питання зовсім інше. Я просто не хочу, щоб от таке хам'йо управляло в цьому районі. Я все одно постараюся доказати, що так не буде. Не прореагують на нинішній день, не прореагує прокуратура, не прийме до цих людей. Не просто на словах, а справжні міри. Значить, я думаю, що ця справа вийде, справа вийде за межі України. Це я обіцяю, тому що в мене будуть такі можливості це зробити. А якщо не буде такого рішення, ну,
Більш ніж грізне попередження, але що колишньому головному лікарю робити, якщо правди в Україні знайти не вдається?
і все, ну, суд би.
На початку цього тижня ми розповідали про каналізаційну проблему у Мукачеві на вулиці Сорочій, сто вісім. Нагадаю, що жителі багатоповерхівки потерпали від постійних каналізаційних витоків із водовідвідних шахт. А численні звернення до водоканалу, скаржились люди, нічого не давали. Проте мешканці все ж дочекалися того дня, коли і на їхню вулицю приїхала аварійна машина і попрацювала належним чином. Про всі подробиці в наступному сюжеті. Нарешті жителі Сорочої сто вісім дочекалися. Їхні каналізаційні шахти прочистили і промили працівники Мукачівводоканалу. Нагадаємо, що проблема з каналізацією тут уже роками. Як запевняють працівники водоканалу, справа не тільки в радянських трубах, а часто густо і в самих мешканцях.
Месяца три назад мы здесь чистили и делали хорошую промывку. Где-то пол куба мы вытянули тряпок.
После того пару вызовов было, так как э, любая тряпка может помешать, и канализация в этот момент сразу встанет.
Жителі Сорочої сто вісім чи не щодня викликали аварійну машину. Однак працівники водоканалу приїжджали рідко, та ще й працювали не на повну силу. Чому? Називають об'єктивні причини.
Нам дают бензин и топливо дают по лимиту. Сегодня это уже где-то пятнадцатая заявка, пятнадцатая заявка, как мы сюда пришли. Поэтому очень часто такое бывает, что ни воды, ни солярки, ни бензина у нас нету.
За словами працівників водоканалу, цей будинок далеко не новий. Йому вже тридцять сім років, а тому як всередині, так і ззовні каналізація підтоплена. Тепер цю ситуацію трохи виправили, адже почергово працювали дві аварійні машини водоканалу.
Промивали, чистили, ці всі шахти прочищали, весь бруд, все, що тут там є, вони у спеціальний такий візочок переложили.
Треба труби вже поміняти. Або тільки вимивати. Но, по-моєму, бачите, що які гнилі труби. А на ці гнилі труби воно все ціпляється.
За словами працівників водоканалу, крім старих каналізаційних труб, створюють проблему і дерева, які насаджені біля водовідвідних шахт.
Корни деревьев проходят через керамические трубы, а потом задерживают все взвеси, которые люди очень много кидают тряпок в канализацию, памперсы в канализацию кидают.
Наразі всі чотири каналізаційні шахти сто восьмого будинку прочищені, проте мешканці впевнені, що це ненадовго. Будемо сподіватися, що принаймні місяць-два проблема з каналізаційним брудом людей не турбуватиме. У Ракошині Мукачівського району частина ділянки траси Київ-Чоп дуже небезпечна для жителів села. Нова транспортна розв'язка, яку обіцяли побудувати, мала вирішити складну ситуацію. Зокрема, обіцяли відкрити її і до чемпіонату Європи з футболу. Наразі ж Євро вже триває, а дороги досі немає. Олеся Рега розкаже більше.
Єврочемпіонат з футболу посприяв тому, що дороги в країні та на Закарпатті відремонтували. Втім, зробили не все, що планували. Нову об'їзну в селі Ракошино теж обіцяли відкрити до Євро двадцять дванадцять. Втім, віз і нині там. А точніше, техніка досі стоїть, а люди гинуть на дорогах. Відрізок автошляху, що проходить через Ракошино, має сумну славу. Тут постійно трапляються Д Т П.
Якщо подивитися, то бачите, що основний потік це ну, так називаємо фури, каміони, це машини, які перевозять вантажі з-за кордону до нас, або від нас за кордон, або транзитом на Росію, на Казахстан, на інші країни. Це є добре, це прекрасно, але у той же час Є основний закон, це Конституція України, яка передбачає, що основним надбанням держави є здоров'я і життя людини. А ми зараз у нашій ситуації здоров'я і життя наших людей є під загрозою.
Черговій аварії люди навіть не дивуються. Більше того, через інтенсивний рух багатотонних машин будинки людей, що живуть при дорозі, не витримують.
Такі були висновки зроблені, що будинки, які будувалися раніше ще за, ну, при, на початку Радянського Союзу, ще, чи Україна не була приєднана, Закарпаття не було приєднано до України, є такі будинки, то вони витримують нормально, тріщин не мають. А ті будинки, які побудовані на трасі, мають і осадки, і тріщини, ну, їздять важкі фури.
Нова об'їзна мала стати порятунком не лише для будинків, а й для місцевих жителів. Це зрозуміли ще за радянських часів, адже колись проект дорожньої розв'язки розробляли колгоспи.
Ця дорога була замовлена, проект її будівництва і оплачена у вісімдесят третьому, а затверджена у вісімдесят шостих роках. Тобто тоді про євро якесь ніхто не міг іще говорити. Тоді люди реально дивилися на речі і розуміли, що є населений пункт і є дорога е, міжнародного значення, яка проходить через населений пункт.
Там, де має пролягати дорога, зараз людські земельні ділянки та будинки. Для того, аби побудувати довгоочікувану дорогу, шість будинків вулиці Борканюка повинні знести. Людям обіцяють переселити їх у нові домівки. Втім, уже друге покоління чекає на нові будинки. Єврочемпіонат із футболу прийшов, а коштів на будівництво об'їзної та нових хат досі не знайшлося.
Нам виділили участки, фундамент поставили, тут почали розбудову моста. Як почнуть бити сваї, наші дома будуть танцювати. І як то то буде нам легко, коли нам нічого не построїли, нас десь, мабуть, виселити.
Наш будинок теж будуть зношувати. Ми не проти, що прокладали дорогу, тому що потрібно, бо багато аварій, все, потрібно це все. Але ми вже, у мене тітка вісімдесят шостим роком, вона, як кажуть, а ми вже друге покоління. Уже мої діти третє покоління, а зноса ще немає.
Сільський голова Рокошина каже, це питання хоч і повільно, але рухається. В свою чергу люди скаржаться, що доки чекають на знесення будинків, не можуть повноцінно господарювати у себе вдома.
І в продовження теми. Дороги Закарпаття нікудишні. Причина цього не тільки відсутність ремонту, а й поганий стан кюветів. Невтішна ситуація і в Іршаві. Тут міські дороги чекають своєї реабілітації. Перевіряв їх стан Юрій Павлишинець.
Щоб розповісти про стан доріг в місті Іршаві, потрібно до неї доїхати. Якщо автодорога до райцентру в більш-менш нормальному стані, то кювети – невід'ємна частина дорожньої системи в поганому. Кювети призначені для стоку води з дороги, але з цим вони не справляються в повній мірі.
Зараз я знаходжуся в кюветі. Ні, я не потрапив в аварію. Просто демонструю вам, як добре тут почуває себе рослинність. Хоча кювети повинні бути покошені та вичищені. Узбіччя ніби почищені, але сказати таке про кювети важко, адже крізь зарослі нічого не видно. Через високу траву та чагарник кювети не спроможні прийняти той об'єм дощової води, на який розраховані, і вода залишається на дорожньому покритті. Тому дуже важливо тримати кювети в порядку. Ситуація в самій Іршаві не з кращих. Якщо центральна та ряд інших доріг в задовільному стані, то міські дороги комунального значення, а їх протяжність біля тридцяти кілометрів, дорогами назвати можна тільки з натяжкою. Та над цим працює міська влада.
Трудності які? Трудності такі ж, як і усюди. Це відсутність коштів, це, е, якщо робити капітально всі дороги, їх неможливо практично зробити в один рік. Тобто треба визначатися по пріоритетам, дивитися, де найбільше жителів проживає, де найбільше дорога в поганому стані, і брати, і робити їх капітально. Я розумію, це так, як е, покрити сплошним асфальтом.
Відсутність фінансування – одвічна проблема, що супроводжує дороги та їх ремонт. Та незважаючи на це, дві дороги очікують на реанімацію.
Ми почали вулицю Першотравневу, значить, практично підготували її під покриття асфальту і вулицю Чапаєва. Значить, ці вулиці, я думаю, що ми протягом місяця зробимо, це буде біля кілометру асфальтобетонного покриття.
Підготована щебенева основа очікує на нову порцію асфальту. Та поки погода не вгамується, доти роботи не розпочнуть. Розповів нам міський голова і про шрами на обличчі Іршави. Один з таких – дорога по вулиці Локоти.
Далі у нас у плані вулиця Локоти. Чесно говоря, навіть говорити за цю вулицю мені, якщо за другий то соромно, то за ці вдвойне соромно. Бо це не вулиця, це пародія на вулицю і не робить честі ні мені, як голові міста, ні, ні депутатському корпусу, ні членам виконкому. Але що поробиш, воно є, так є. Коштів не було, вулиця надзвичайно складна, вулиця дуже широка. Ми з нею не справимося однозначно самі.
У міській владі Іршави кажуть, краще не розпорошувати кошти на дорожні латки, а робити капітальний ремонт.
На Закарпатті негода знищила близько двадцяти відсотків овочів і фруктів. Українські експерти оцінюють загальні збитки виробників плодоовочевої продукції у триста мільйонів гривень. Як повідомляє Український клуб аграрного бізнесу, у Закарпатській, Донецькій, Луганській та Одеській областях рясні дощі, шквальний вітер і град знищили урожай на більш ніж п'ятнадцяти тисячах гектарів. Загалом по країні станом на тринадцяте червня втрати овочівників незначні і становлять в середньому п'ять-шість відсотків. Наразі гравці ринку не прогнозують здорожчання, але попереджають про можливі цінові коливання, оскільки виробники не можуть регулярно збирати врожай та гарантувати хорошу якість продукції. Це була тільки перша половина випуску. У другій частині ви побачите. Остання межа. Чому люди потрапляють у в'язницю? Рятівники в білих халатах. Лікарі Закарпаття відзначили своє професійне свято. Для гостей окремі смуги. триста іноземців, переглянувши один матч, повернулися додому. Мукачівці у безпеці. Дільничні інспектори не дають про себе забути.
Цьогоріч закарпатські ем ен есники знешкодили майже сто боєприпасів. Тривають земляні роботи, а разом із ними і боєприпасна проблема для піротехніків. На їх обґрунтоване переконання, виявляти такі подарунки буде ще не одне покоління українців. За офіційною статистикою, сьогодні в Україні зберігається майже два мільйона тонн вибухонебезпечних предметів. До них треба додати тисячі снарядів, мін, авіабомб тощо, які залишилися в землі з часів Другої світової війни. Закарпаття також багате на такі небезпечні знахідки. Так, лише упродовж цього року, станом на чотирнадцяте червня, група піротехнічних робіт в Закарпатській області вилучила та знешкодила близько сотні одиниць вибухонебезпечних предметів. Переважно краяни натрапляють на поодинокі небезпечні знахідки. За своє життя кожна людина помиляється і робить хибний вибір. Однак комусь це може коштувати свободи. Так, на сьогодні в Ужгородському ізоляторі перебуває більше п'ятисот осіб, які відбувають покарання або ж очікують на вирок суду. Крім того, в Ужгородському СІЗО на утриманні жінки і неповнолітні. Про те, чи усвідомлюють свої помилки за ґратами та як там живуть, розкаже Ірина Ващук.
Слідчий ізолятор – це місце утримання злочинців і тих, хто чекає на подальше вирішення своєї долі. Саме тут відбувають термін ув'язнення, коли ведеться слідство і з'ясовуються обставини скоєного. На сьогодні в ізоляторі вже є кілька осіб, яким загрожує довічне ув'язнення. На жаль, перебуває тут і закарпатська молодь від чотирнадцяти років. Для хлопчаків тут суворий режим. Однак, за словами працівників ізолятора, усі ведуть себе спокійно.
В них шість годин підйом, далі снідають, виводяться на прогулку, гуляють, ну, дві години. Ну.
Дехто із затриманих в Ужгородському ізоляторі здобуває навіть освіту завдяки хорошій матеріальній базі та облаштованому навчальному класу. Однак тепер утримані повинні займатися більше самоосвітою і залучатися до освітянської роботи за власним бажанням. Раніше в ізоляторі працювала вечірня школа з вчителями та наставниками. Тепер такої можливості немає. За словами самих дітей, бажання вчитися є.
Було би набагато краще, якби е, до них приходили вчителі. У нас була така можливість в минулих роках. Два роки у нас працював навчально-консультативний пункт Ужгородської вечірньої школи, але школу було ліквідовано як таку, в якій немає потреби в місті. От, нашу потребу враховано не було.
В установі наразі існує й низка інших проблем, перша з яких – це потреба в ремонті приміщень. Турбує працівників і велика наповнюваність ізолятора, адже затримані також повинні перебувати у відповідних умовах.
Зараз з змінами у кримінально-процесуальному законодавстві Будуть скорочуватися терміни розгляду цих кримінальних справ і таким чином надіємося на значне зменшення осіб, тобто швидше прискорення розгляду і менше затримання в нашій установі.
Загалом в Ужгородському слідчому ізоляторі під пильним наглядом знаходиться дев'яносто сім камер утримання. Але знову ж таки, є необхідність покращення умов і для тих, хто в житті оступився і став на хибний шлях.
Безпека мукачівців у їх руках. На них сьогодні покладає надії переважна більшість жителів міста над Латорицею. Мова йде про дільничних інспекторів, які не перестають нагадувати всім про небезпечні випадки та інформувати громадян про те, як від них себе уберегти. Більше про роботу дільничних інспекторів міліції в наступному сюжеті.
Дім. Саме так по-доброму називають дільничного інспектора міліції, основне завдання якого – профілактична робота серед населення з метою недопущення кримінальних проявів, упередження негативного впливу потенційних правопорушників на криміногенну ситуацію в населеному пункті.
Дуже багато шахрайств, шахрайств особливо з особами похилого віку, особами престарілими, котрі не добачають, не дочувають, і молодики, і молоді дівчата дуже цим користуються і обдурюють їх. Крадіжки і всілякі різного роду злочини відносно особи.
Професіоналізм будь-якого дільничного інспектора – головне у формуванні його авторитету серед населення. А якщо він справді авторитетна постать серед людей, то обов'язково має підтримку у виконанні службових обов'язків. Люди часто приходять на дільницю, розповідають про свої негаразди та шукають допомоги у інспектора.
В даний момент мене дуже турбує одне таке питання, що людина залишилася зовсім без жилля. Квартиру його забрав банк, виселив його без прописки.
І подібних звернень на день багато. У графіку роботи інспектора для прийому громадян спеціально відведені години. Звертаються сюди містяни із різноманітними проблемами.
По мірі можливості ми людям допомагаємо, націлюємо, де можна знайти якусь конкретну інформацію з даного чи з того, чи з того приводу. Наприклад, якщо з земельного питання, значить треба звернутися в земельний відділ. Якщо з квартирного питання, якщо то можеш вирішити працівниками, ну, нашими силами ми вирішимо.
Сьогодні в Мукачівському міськвідділі у штаті дільничних тридцять один інспектор. вісімдесятичотиритисячне місто поділено на п'ять зон адміністративного обслуговування. На кожній адміндільниці є старший дільничний, який, по суті, і відповідає за порядок на підпорядкованій території.
День медичного працівника вже відзначають по всій країні. Напередодні свята вітали лікарів і в Мукачеві. Квітами, грамотами та святковим концертом відзначили свій професійний день працівники Мукачівської центральної районної лікарні. Разом із медиками святкували і мої колеги.
Зала будинку культури переповнена. Лікарі зібралися для того, аби відзначити професійне свято. На урочистість до медиків прийшли поважні гості. Серед них архієпископ Мукачівський та Ужгородський владика Феодор.
Зайво говорити, що ми з вами маємо одну і ту ж саму професію. Ми лікуємо. Лікуємо душу, лікуємо тіло. І коли спільна, чудова гармонія такого нашого, нашого дійства приносить велику користь для душі, для тіла тих, хто звертається до нас за допомогою.
За підсумками минулого року Центральна районна лікарня займала перше місце серед лікувально-профілактичних закладів області. У неї кращі показники з придбання медичних препаратів, найкраще харчування та сучасне обладнання. Попри важкий рік, особливо що стосується фінансування, Мукачівська центральна районна лікарня продовжує тримати марку.
Щодо показників, то хочу сказати, що у нас зменшилася смертність, виросла рождаємость, є позитивний показник приросту, працюємо над, над зменшенням захворюваності щодо туберкульозу. Розроблені програми по профілактиці різних хвороб, що саме одно з самих досягнень, що є. Працюємо над покращенням лікувально-оздоровчого процесу. Якщо говорити про профілактику, то в Мукачівській центральній районній лікарні саме більше рентген-апаратура, або, якщо так сказати, то одна третина апаратури, яка є в Закарпатській області, то є в Мукачівській центральній районній лікарні.
Усім досягненням головний лікар завдячує персоналу лікарні, відданим своїй роботі професіоналам. До слова, колектив Центральної районної лікарні налічує близько двох тисяч працівників.
Що ви не знайдете такого трудового колективу, як у Мукачівській центральній районній лікарні. Висококваліфіковані медичні працівники, яких, яким під силу сьогодні вирішувати питання не тільки другого рівня, а й третього рівня надання медичної допомоги.
Значна їх частина відзначала День медичного працівника на роботі, адже щодня по допомогу до лікаря звертаються сотні жителів міста та району. Тих, хто прийшов на святкування, зі сцени вітали творчі колективи міста. У ході святкової програми кращих медичних працівників нагородили грамотами та подяками за особистий внесок у галузь та за професійну і сумлінну працю. Та попри всі ці нагороди, найважливіше для них – врятоване здоров'я та життя пацієнтів.
Для них створили окремі смуги. Усе за європейськими стандартами. Іноземних фанатів на кордоні дуже чекали, проте вони не виправдали надій прикордонників і митників. Не сподівалися на пунктах пропуску Тиса і Ужгород, що футбольного люду буде так мало. Переважно це німці, французи, угорці і словаки. Деякі вже навіть повернулися додому. Далі про те, як почуваються іноземні гості на Закарпатті.
Аби допомогти подорожувальникам швидко дістатися Львова, Києва чи Харкова, Державтоінспекція налагодила роботу низки придорожніх інформаційних пунктів. Інспекторам суворо заборонено будь-кого зупиняти. Поодинокі іноземці та наші водії інколи роблять тут привал самі, якщо у них виникають питання чи проблеми. Скажімо, ця група китайців вирішила розпитати, як швидше дістатися до Львова.
Німецька команда мені дуже подобається. Взагалі я в Україні лише одну годину. Мені подобаються пейзажі, люди дуже дружелюбні. Я їду у Львів і буду вболівати саме за німецьку команду. І взагалі я вдячний. Мені подобається така ініціатива з боку поліцейських працівників, тож я їм дуже дякую.
Я дуже щаслива, що мені випав такий шанс. Мені дуже сподобалось. Тим паче поспілкуватися з жителями Китаю, і вони так вільно володіють англійською мовою. Це, звичайно, і для мене хороший шанс. Я можу покращити свій досвід.
Закарпаття межує з чотирма країнами – Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Польщею. З поляками, на жаль, досі немає жодного прикордонного пункту перетину кордону. Роками про це ведуться розмови, але поки без зрушень. До Закарпаття група польських екологів добиралася через Словаччину. Всі виявилися палкими футбольними прихильниками.
Я хотів дуже вийти на гору Кременець. Це сходження присвятив Євро, зокрема його організаторам Польщі та Україні. Я великий любитель гір, тому саме горами вирішив заповнити кількаденну паузу між матчами. Особливо хочу побачити місце неподалік, де колись за Австро-Угорщини упав гігантський метеорит.
Прямуючи до метеорита, поляки потрапили у закарпатське село Стужиця. Господарі попросили залишитися ще на день-два. Поляки не пручалися. Кілька матчів Євро, у тому числі Польща-Росія, подивилися по телевізору в Україні.
Такими були головні події цього випуску. Що чекатиме вас уже шістнадцятого червня, дивіться далі. Як уболівали за Україну? Спецрепортаж із фан-зон. У медицині без води. Проблеми лікарських амбулаторій. Небезпека під час опадів. На Мукачівщині річки і канали потребують очистки. Не пропустіть найцікавішого вже шістнадцятого червня. Далі на вас чекає прогноз погоди. Тож залишайтеся в нашому товаристві. Хай щастить!